Новини понеділка на СТС. Мої вітання. Чим запам'ятався цей день, уже готові розказати мої колеги. Далі про головне. Салатенка звинуватили у навмисному затягуванні обласної сесії. Аби поїхати до Росії, тепер ще й доведеться платити. Міст у Сумах от-от обвалиться. Облдержадміністрація проти ради. Перший заступник губернатора звинуватив Семена Салатенка у навмисному відтягуванні сесії та зриві засідання бюджетної комісії. Голова облради всі закиди у свій бік спростовує. Подробицями вже готові поділитися наші журналісти.
Наприкінці серпня до облради надіслали лист за підписом Миколи Клочка про скликання чергової сесії. Відповідно до закону, протягом 14 календарних робочих днів сесія мала б відбутися, проте досі депутатів не збирали.
Ми розраховували, що до 14 вересня ми зможемо прийняти, по-перше, зміни до бюджету, дуже важливі. І сьогодні з'явилася можливість, ну, по-перше, забезпечити заклади і обласної комунальної сфери, і не тільки, наприклад, дуже великі обсяги фінансування передбачаються на лікарні обласні.
Крім того, за словами Олександра Стрельченка, минулого тижня Семен Салатенко навмисно зірвав засідання бюджетної комісії. Саме на ній мав розглядатися ряд важливих для області питань, в тому числі про об'єднання громад та виплату заробітних плат.
Увел своего однопартийца ВО «Батькивщина», тем самым лишил кворума. Мы перешли к рассмотрению изменения в бюджет, где рассматривалось распределение 80 миллионов гривен. Он увел и сорвал заседание бюджетной комиссии.
Сам же Семен Салатенко всі звинувачення на свій бік відкидає. Каже, обласна рада діє виключно в рамках закону.
Сесія обласної ради скликається головою у відповідності, коли є питання, які треба розглядати на цій сесії. Але кожне з цих питань повинно бути законодавчо врегульоване. По-друге, розподіл перевиконання бюджету. Ці гроші нікуди не діваються. В чому терміновість, обов'язковість їхнього розподілу, невідомо.
Інформацію ж про буцімто зрив засідання бюджетної комісії спростовує.
Є голова комісії, є заступник голови комісії, є секретар комісії. Чомусь голова комісії ніяких зауважень до роботи комісії, до моєї участі в цій роботі цій комісії не висловлювала. Ну, я ж кажу, стосовно думки пана Стрельченка, ну, мені цікаво, чому вона лунає саме на засіданнях апаратної наради обласної державної адміністрації. Що у нас за позиція така?
До слова, про точну дату наступної сесії облради досі не говорять. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко та Олександр Сорбат. Новини СТС.
Прокуратура оприлюднила відео із Чорноморська Одеської області. На ньому затримання першого заступника міського голови Сум Володимира Войтенка. Тоді правоохоронці мали у примусовому порядку доставити посадовця до суду. Проте чиновник таким гостям був далеко не радий. Що ж трапилося під Одесою? Далі.
Пан Войтенко після травми голови, яку отримав дорогою з Одеси до Охтирки, потроху повертається до звичного життя. Розповідає, сьогодні йому вже легше, проте неабияк обурюють чиновника усі ті події, які трапились у Чорноморську. Каже, розпочалося усе із грубого та незаконного затримання у готелі.
Було соромно і там просто некрасиво, коли приїхали міліціанти з Охтирки, першого заступника міста Суми. Там я сказав, що зараз зберусь, зберемо речі, сядемо в машину і поїдемо. Зараз поснідаємо і поїдемо. Дайте півгодини. Коли я спустився в кафе поснідати, просто-напросто почали відтісняти до автомобіля, і в автомобілі вже чуть ли не погрожує там наручниками, що да ми там і то, і то. Кажу, заспокійся, там, що ви... Ніхто ж тут вам, ви кого затримуєте? У них не було жодних документів, крім просроченої ухвали.
Але вже за годину ситуацію коментували прокурори. У них зовсім інша версія подій. Кажуть, ухвала суду, яку віцемер назвав недійсною і через це відмовлявся їхати з правоохоронцями, насправді діяла.
Коли мені стало відомо в суді о 9:30, що, на жаль, ну, його не доставили до судового засідання, мною було заявлено клопотання слідчому судді про продовження виконання і строку дії першої ухвали.
А потім прокуратура оприлюднила відео із вранішнього затримання Володимира Войтенка у тому самому готелі Чорноморська. На ньому чітко видно вигляд і поведінку правоохоронців. Вони у формі надали чиновнику свої посвідчення та ухвалу суду.
Вы ознакомились с нашими удостоверениями.
Можем показывать удостоверение.
Я вам еще раз показываю ухвалу суда 13 вересня про здійснення приводу.
Подождите, я сейчас ознакомлюсь. Да, Василий Васильевич? Какое вы имеете право меня сейчас тут привлекать, и тем более руки ко мне вы.
Виталий, под руки любой момент.
Товарищ майор, успокойтесь, я говорю. Успокойтесь.
Пожалуйста, положите телефон.
Пожалуйста, свободно.
Правоохоронці вивели чиновника із готелю та посадили до автівки, яка, за словами пана Войтенка, в подальшому на дорозі потрапила в ДТП. І саме через це посадовець зараз лежить у лікарні, але прокуратура запевнила, аварії не було.
Але таких подій насправді не було, оскільки водій автомобіля рухався з дотриманням правил безпеки дорожнього руху. Єдине, що одного разу колесо автомобіля дещо спустило, тому воно навіть не підлягало заміні, а лише допідкачано.
Та допоки пан Войтенко знаходиться у лікарні, лікуючи травму, правоохоронці продовжують розслідування. Зокрема, і ті події у Котельві Полтавської області, де віце-меру не без допомоги перших облич міста Суми вдалося втекти. Нагадаємо, чиновника судять за грубе порушення трудового законодавства. Але оскільки той систематично ігнорував судові засідання, суддя винесла рішення про примусовий привід посадовця. Саме у Чорноморську його і затримали. Анастасія Комендант, Олександр Олексієнко. Новини СТС.
Аварія на Троїцькій. Близько 17:00 тут зіткнулися «Опель» та «Фольксваген». За словами очевидців, перший летів по зустрічній смузі, не розрахував габаритів та зіштовхнувся із червоним мікроавтобусом.
Услышали визг тормозов с кошика. Выбегаем сюда. Люди кричат, по встречке, по встречке шел. Потом загорелась машина. Да скорость же какая была. Визг стоял, как будто он тормозил от самого перекрестка.
Удар був такої сили, що «Фольксваген» розвернуло, проте значних механічних пошкоджень, схоже, немає. Його водія доставили у лікарню. «Опель» же тепер більше нагадує консервну банку. Люди кажуть, навіть довелося викликати пожежних.
Было установлено, что данный автомобиль значит, совершал маневр разворота, повернул налево. Тот автомобиль, который ехал сзади него, предварительно превысил скорость, ну, не справился с управлением, получилось ДТП у нас.
У Сумах шукають винуватця аварії. У середу на вулиці 8 березня сталося ДТП. Про це у мережі Фейсбук повідомив сумчанин Станіслав Захлібаєв. Він виклав відео з камери спостереження. На ньому видно, як водій «Мерседеса» на шаленій швидкості вилетів з поворота, зустрівся з іншим автомобілем та втік з місця аварії. Станіслав Захлібаєв пише, що ця іномарка ще кілька разів порушувала правила на інших вулицях та ледь не збила жінку з коляскою. Наразі поліція шукає порушника та свідків аварії. Українців не пускають до Росії. Із минулого тижня наших співвітчизників масово повертають із російського кордону додому. Адже у сусідній федерації у силу вступив новий закон. У чому його суть і як вплинула зміна правил на українців, дивіться далі.
Кілька днів поспіль до нас на гарячу лінію звертаються із проблемою. Людям не вдається перетнути кордон. При цьому, кажуть, нічого не порушували. Утім, відкрито на камеру про постійні поїздки до Росії зізнаватися ніхто не хоче.
Я уже лет 5 езжу в Россию на заработки. Мы с другом там работаем в строительной фирме. То в Москве, то в Подмосковье. 3 месяца там, неделю-две дома. Но вот в пятницу возвращался снова на Москву на работу. Наши пропустили, а на российской границе вернули обратно. Сказали, теперь деньги с собой нужны. Я вообще в шоке. На заработки едешь и деньги с собой брать, что ли?
Факти відмови громадянам підтверджують і наші прикордонники.
В міжнародному пункті пропуску для автомобільного сполучення Бачівськ відмічалося масове повернення російською стороною громадян України, які слідували на територію Російської Федерації. За вказаний період було повернуто біля 400 наших співвітчизників.
Виявляється, російські прикордонники згадали про закон 1999 року. Згідно закону, кожен, хто в'їжджає, повинен мати достатню кількість грошей на проживання та квиток додому. Утім, якщо людина офіційно влаштована на роботу або ж обіцяє оформити трудові відносини протягом 7 днів, жодних вимог щодо суми грошей немає. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини СТС.
На Сумщині податківці вилучили понад 1000 літрів спирту. 38-річний чоловік зберігав його у себе вдома. Разом із напарником вони перевозили пляшки на автомобілі. Із такої кількості спирту планували підпільно виробляти горілку. Попередня вартість вилученого товару складає близько 150 тисяч гривень. Служба автомобільних доріг активно ремонтує шляхи Сумщини. Зокрема, за рахунок додаткових 63 мільйонів гривень, виділених із держбюджету на Сумську область, відновили кілька найбільш проблемних ділянок на дорозі Суми-Полтава, а також у київському напрямку.
Відремонтовано, введено в експлуатацію два моста, відремонтована ділянка автомобільної дороги Суми-Полтава 6 кілометрів. Активно ведуться роботи сироватки на двох мостах з ділянкою дороги, що планується завершити десь до 15 жовтня. Крім того, виконані роботи по Кролевець-Конотоп Ромни-Пирятин, там ремонт виконаний на 2,5 кілометрах доріг і Шостка Кролевець 1 кілометр.
Міст, що тріщить по швах. Прокоф'ївський міст, який з'єднує два береги Сум, ризикує рухнути у будь-який момент. Втім, статус аварійного він не отримав і досі. Детальніше в сюжеті.
На цьому мосту небезпека чатує на сумчан майже на кожному кроці. Наприклад, тут вже утворилися тріщини та ями. На дорожньому покритті мосту, що з'єднує вулицю Прокоф'єва та вулицю Кондратьєва, з'явилися розриви. Міст буквально розлазиться на шматки. Аварійну ділянку автівки долають, не знижуючи швидкість, а ось люди ходити тут тепер побоюються.
Вообще страшно. От вчора я йшла, а страшно йти було.
Чому?
А потому що он весь дрожить. Вот ты идешь и боишься.
Боюсь очень, чуєте, як на колесах бомбить там.
А таке видовище відкривається під мостом. Частина опор, на яких тримається міст, зсунулася вбік. Тому, якщо ремонтні роботи не почнуться тут вчасно, ці опори у будь-який момент можуть рухнути. Аби з'ясувати, чи будуть ремонтувати міст, ми звернулися до департаменту інфраструктури, але застали там поліцію.
Анатолій Іванович є? Да, є, він зараз зайнятий. А скільки він ще буде зайнятий? Ну, у нього поліція зараз.
Що робила поліція в кабінеті директора департаменту, з'ясувати так і не вдалося. Втім, одразу після від'їзду правоохоронців у директора почалася нарада. Із журналістами він спілкуватися не став. Тож, чи будуть ремонтувати цей міст, дивіться у наступних випусках новин. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко та Олександр Білявський. Новини СТС.
Питання пішохідного переходу біля універмагу «Київ» наразі вирішили. Минулого тижня сумчани підписали дві електронні петиції, протилежні за вимогами. На апаратній нараді мер прийняв рішення не виносити пропозиції ліквідації чи збереження переходу на розгляд виконавчого комітету. Перехід залишать на місці. Наразі питання залишається відкритим. Шукають інші шляхи виходу із ситуації. Замість квітів біля паркану – пляшки на смітнику. Саме так виглядає територія біля 22-ї школи. У кількох десятках метрів від парадного входу небезпечне сміттєзвалище. Хто допустив таке жахливе сусідство та що шокувало нашу знімальну групу, дивіться в сюжеті.
Охайні навчальні корпуси 22-ї школи. Всього у кількох метрах дивні руїни і купи сміття. Раніше тут були господарські приміщення та теплиці. Наразі ж це суцільний смітник. Старшокласники на перервах ховаються тут, аби смалити. Батьки першачків просто у шоці, адже це жахіття на шляху до школи. У кількох метрах і стадіон.
Тому що вони мимо того смітника ходять на стадіон займатися. І це нікому не понравиться, тим більше, коли там щось гниє. Коли жара, запахи невозможні.
Звісно, погано. Люба нормальна мама до цього буде відноситися отрицательно. Правильно, і шприци, і мусор, все.
Тут немає хазяїна в цій школі, я так вам скажу.
Ми завітали до директора школи. Там кажуть, питання піднімається не один рік. Втім, проблема не лише шкільна.
Ми періодично там порядки наводимо, але ж ви зрозумієте, що тут територія, яка доступна всьому мікрорайону. Тому туди, як хочемо ми того, не хочемо, туди звалюється сміття.
Прибирають тут техпрацівники школи, але навіть вивезти сміття – це проблема.
Нам навіть проблема вивезти це сміття, розумієте? Треба винаймати машину, яка брати талони. Ми ж не можемо складувати сміття, це просто десь, де ми.
Наразі директор школи звертається за допомогою до батьків. Адже попри позитивні звіти освітнього керівництва міста, смітник на території школи становить реальну проблему. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини СТС.
Готові до зими. У Сумах готові розпочати опалювальний сезон. Як тільки температурні показники сягатимуть певних норм, батарею вімкнуть у дитячих садочках, школах та лікарнях. Комунальники звітують, опалювальні мережі у цих закладах готові до подачі тепла майже на 100%. Проте у будинках сумчан тепло з'явиться не раніше жовтня.
По бюджетній сфері дошкільних закладів 27 актів видано 26. По шкільним закладам 23, 22 акти видано, крім 9 школи. По лікувальним закладам, лікувальні заклади міського підпорядкування 7 актів видано.
Найбільший за останні роки ярмарок відбувся в Сумах. Тисячі містян і більше сотні підприємців поблизу центрального ринку торгували та купували сільськогосподарські товари. Репортаж з Агродня далі в новинах СТС від наших журналістів.
Ой, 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 ти наше рідне сало, ой, такої кращої немає, гей, наливай, душа співає.
Як журавлі, що знаходять вірно свою дорогу у небі, так і справжня українська народна пісня повинна відшукати шлях до щирого серця.
Яке ж свято без української пісні? А ярмарок – це справжнє свято не тільки душі, але й шлунку. І шлях до серця тут не лише у пісні.
Великий ярмарок або ж агродень – це можливість для жителів міста придбати якісні товари за справді вигідними цінами.
Картошка 3, морква 3, буряки 2,50 і цибуля 4.
3 гривны, да, везде минимум 5, 4,50. А это по 3 гривны. Устраивает и по сорту устраивает, и по цене.
Хорошо. Колбаса дешевая.
Ну, я походил, тут самое дешевое. Гречка дешевая. Ну, в магазине же все дорого. А здесь Дешевле намного, конечно.
Все дешевле, дешевле. Намного.
Карбузы 2,20 нормально, толстолоб 24, более-менее цены. Побольше б таких ярмарок.
Обласний лідер аграрної партії Сергій Карпенко розповідає, такі ярмарки будуть проводити частіше, адже є і попит містян, і пропозиція селян.
И наша партия – это сблизить город и село, чтобы продукты питания из наших сел попадали напрямую к жителям города, как можно меньше, чтобы было посредников.
Тут і молочна продукція з Лебедина, яка серед сумчан стала дуже популярною.
На міні-лінії ми виготовляємо таку продукцію, як сметана, сир, бринза, масло і сметана. І сьогоднішній день, дякуючи організаторам, дякуючи аграрній партії, ми зможемо реалізувати свою продукцію на ярмарку.
Найближчий ярмарок аграрії планують зробити ще більш масштабним. Дмитро Шпірко, Олександр Білявський. Новини СТС.
Суми знову не перемогли вдома. Команда обласного центру у першій футбольній лізі у нічию зіграла з чернігівською Десною. На цей матч Суми вперше вивів новий головний тренер Павло Кікоть. І суха нічия 0-0 може вважатися успіхом для сумської команди, адже гості Чернігова створили значно більше моментів, проте жоден з них не реалізували. Наша команда продовжує бути внизу турнірної таблиці після 10 турів, сумчани 15. Такими були новини понеділка. Далі новини з нашого сайту. Бережіть себе та рідних, адже вони того варті. Залишайтесь з СТС, з нами цікавіше.
Партія «Успішна країна» провела в Києві масштабний форум «Альтернатива є. Свій шлях для України», де презентувала альтернативний варіант податкового кодексу, який змусить олігархів чесно платити податки. Через погрози праворадикальних організацій форум довелося провести на день раніше. Тим не менш, у заході взяли участь понад 1000 осіб з Києва і регіонів України. Лідер партії Олександр Клименко озвучив основні політичні цілі партії.
Альтернатива для Украины есть. Это все мы вместе, команда успешной краины. Мы берем обязательства в 100-дневный срок После избрания нашей партии в парламент реализовать все намеченное. Потому что мы рассматриваем политику как служение своей стране, служение народу. Потому что мы убеждены, свой путь для Украины – это путь любви, путь примирения, а не насилия. И мы обращаемся к вам, просим вас поддержать нас своими голосами.
Основоположні пункти альтернативного податкового кодексу, в розробці якого взяли участь тисячі українських підприємців, представила глава партії Марина Дєдушева.
Он является, по сути, справедливым документом, где снижается бремя на физических лиц, на малый и средний бизнес и более становится подконтрольным операции с офшорами, операции по выводу капитала в офшорные зоны. Кроме этого, мы предложили впервые налогами в рамках налоговой политики регулировать тарифы на ЖКХ услуги и социально значимые товары.
Такі новації дозволять кожній українській родині економити до 800 гривень. Виступила на форумі і лідер молодіжного руху партії «Успішна країна» Олеся Медведєва. Разом з волонтерами в рамках проєктів «Голос вулиць» та «Хто вирішить» за 5 місяців вони об'їхали 20 міст і сіл України, де поспілкувалися з людьми різного віку і професій.
Тисячі людей поділилися з нами своїми проблемами. І це дуже важливо для нас. Бо це наша принципова позиція. Ми хочемо захистити тих людей, які не опинилися у порядку денному чинної влади.
Податковий кодекс, написаний українцями і для українців, готовий. Тепер головне завдання членів партії «Успішна країна» – добитися його прийняття.